Оновлене відділення матері та дитини відкрили в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Умови перебування породіль і немовлят тут намагалися максимально наблизити до домашніх, каже завідувач акушерського фізіологічного відділення Андрій Урбас.
Зараз жінки мають нагоду таку, що вони народжують в чудових умовах, практично європейських, і також вони мають після пологовому періоді перебувають в таких прекрасних чудових умовах, які найближче наближають їх до домашнього комфорту і затишку. От. І це, так як роди, ну, як би там не було, воно є стресом, і тому найшвидше проходить адаптація. Також тут є можливість для того, щоб батько перебував разом із дитинкою своєю і з мамою разом. От. І це найбільш також дуже велика позитивна річ в цьому питанні.
У відділенні облаштували 13 нових палат, їх оснастили сучасними меблями та обладнанням, розповідає менеджер медичних проєктів Володимир Мітін. Це сьомий перинатальний центр в Україні, яким займався чоловік. Він каже, що є посередником між медиками та будівельниками, тому мав завдання поєднати у новому відділенні медичні протоколи і побут.
Якщо жінка <clears throat> приходить в стаціонар, вона хоче народити дитину, треба знати, як організована її допомога, як вона має бути організована правильно згідно протоколів надання допомоги. І все технічне забезпечення, воно включає в себе не тільки розташування приміщень, <clears throat> а стосується навіть норм освітлення, яке освітлення, де буде розташоване ліжко, чи зможе потім мати з немовлям на це ліжко потрапити. Я вивчив досвід не тільки там український, а закордонний досвід в інших країнах. Це країни там Європи, Польща, Австрія і Канада.
Завідувачка відділення інфекційного контролю Наталія Якимчук каже, що в оновленому відділенні провели моніторинг із профілактики інфекцій.
Нашим відділенням проводився контроль за дотриманням всіх норм інфекційного контролю, які існують в Україні. Окрім комфортних умов перебування для жінок, в нас відбувався моніторинг та контроль виконання всіх заходів по профілактиці інфекцій. А саме у нас є всі умови для того, щоб жінка безпечно народила в нашому пологовому будинку та безпечно перебувала з новонародженою дитиною після пологів.
Деякі новонароджені у перші години життя потребують медичного догляду у відділенні інтенсивної терапії, каже його завідувачка Ольга Садова.
Деколи буває таке, що називається період порушення адаптації, коли дитинка вперше, коли народжується, вона ще має якісь незначні проблеми, які з часом до декількох годин проходять. І вона перші години потребує інтенсивної терапії, а далі адаптовується, все гаразд, і можемо перевести до мами. Але якщо це довший час, цей період адаптації, більше доби, більше півтора доби, то тоді ми переводимо на більш ретельне спостереження на другий етап.
Як інформують на офіційному сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації, на ремонт відділення із обласного бюджету спрямували 4 мільйони 800 тисяч гривень. Ще за 1 мільйон 800 тисяч закупили функціональні ліжка. Перших пацієнтів у оновленому відділенні матері й дитини прийматимуть від завтра. Олена Нечвідова, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.